У пору, коли природа пробуджується до нового життя, коли земля квітує у білому пишному цвітінні, приходить до нас світле і радісне свято – День святих жон-мироносиць. Свята Церква, шануючи пам'ять цих святих жінок, віддає належну хвалу їхній вірі, гарячій любові та відданості Господу. Вже 3 роки поспіль з благословення нашого предстоятеля, блаженнішого митрополита Володимира та за підтримки синодальних відділів Української православної церкви, Духовно-просвітницький центр Кафедрального собору на честь Воскресіння Христового реалізує проєкт «Сучасна жінка-мироносиця». В рамках проєкту відзначаються жінки, які несуть активне соціальне служіння в суспільстві та на славу Матері Церкви. Цьогоріч, 4 травня, за участі синодального відділу у справах сім'ї та паломницького центру Києво-Печерської лаври відбулося чергове соборне святкування православного жіночого дня. З нагоди свята було відзначено жінок, які ведуть активну соціальну діяльність та продовжують служіння святих жон-мироносиць.
І хочу подякувати Духовно-просвітницькому центру за увагу до нас. Ми раді прислужити всім, чим можемо, віддати якусь свою частинку своєї душі і своєї праці для того, щоб послужити церкві, послужити в цьому святому місці, на місці будівництва нашого кафедрального собору.
На честь всіх жінок в рамках святкового заходу відбувся концерт класичної музики за участю заслуженої артистки України Ольги Дмитренко, музикознавця Вікторії Гогенко, лауреатів міжнародних конкурсів Марини Народницької та Ірини Жуковської. На всіх присутніх чекало святкове привітання дитячого академічного хору «Веснянка».
Мы действительно от души старались. Нам хотелось сделать то лучшее, что мы можем сделать. Несем то, что имеем в своей душе. Поэтому нам приятно внимание всех людей, всех, кто приходит к нам на концерт, послушать, вдохновиться. Люди подходят после концертов, нас благодарят, нам очень это приятно. Значит, наша музыка доходит до сердец людских. Вот. И, безусловно, приятно, что нас отметили грамотой от имени самого блаженнейшего митрополита Владимира. Будем стараться делать все, что мы можем, все лучшее для Матери Церкви.
Привітав сучасних мироносиць і постійний партнер духовно-просвітницького центру журнал «Фома в Україні» в особі головного редактора протодиякона Олександра Карпенко.
Вы знаете, наш журнал назван именем апостола Фомы, который усомнился сначала в воскресении Христовом, но также первым из учеников сказал: «Господь мой и Бог мой». То есть показал истинную веру, так и не прикоснувшись к нему руками. Ну, а все мы знаем, что апостолами апостолов стали как раз жены мироносицы. Но еще интересный момент. Сегодня в церковном календаре, вы наверняка знаете, также день установления диаконии в церкви.
Это не случайно, наверное, потому что современная диакония – это как раз вот <laughs> замечательные примеры тех женщин, которые на этой сцене находятся. Служение добрых дел, служение веры, которая из дел, которая есть настоящая истинная Христова вера.
Крім того, всім присутнім було представлено нову арт-виставку «Картини маслом». Більше 80 живописних творів художниць Олесі Силакової та Тетяни Фокіної доступні для відвідувачів до 25 травня.
Сьогодні прекрасне світле свято, свято жон-мироносиць, православне світле свято жіноцтва, яке прославляє жіноцтво. І, ви знаєте, це свято і весни також, свято миру. Щодо своєї виставки, щодо свого девізу, я можу лише сказати, що коли мене запитують, який би девіз я взагалі взяла для себе, то я б сказала так: я лише скромний інструмент в руках великого Творця. І якщо мій безмірний захват від краси навколишнього світу вдається передати на полотні, то я безмірно щаслива.
У своїх творах я намагалася передати красу Божого творіння. Ну, це насправді неможливо передати, але якби хочеться доторкнутися хоч якось до цього дива. І я дуже вдячна Богу, що він дарував мені талант бути художником. Я бажаю всім чудового настрою і творчих успіхів.
Кожна жінка покликана бути мироносицею у житті, нести миро віри, надії, любові своїм сім'ям, прищеплювати щиру любов до Господа дітям, примножувати добро, мир і злагоду на землі. В цей святковий день церква підтримує і зміцнює сучасних жінок-християнок у їх самовідданому подвигу любові і служіння ближнім.
Дорогі жінки, рада вітати вас із чудовим святом жінок-мироносиць. Сьогодні ми традиційно, ось уже третій рік поспіль, організували святковий захід «Сучасна жінка-мироносиця». З благословення нашого блаженнішого митрополита Володимира було відзначено 14 жінок. Бажаємо вам і надалі процвітати в вашій мудрості, вашій жіночності, завдяки якій ми маємо можливість святкувати таке чудове свято жінки-мироносиці.
Ми дуже раді, що причепні до організації такого проекту, як «Сучасна жінка-мироносиця». І маємо надію, що він буде продовжуватись щороку і більше жінок будуть долучатися до соціального служіння. Зі святом вас, дорогі мироносиці!
Зі святом вас, дорогі мироносиці!